Є ще одна фігура політична, ну, вона стала доволі вагомою в останні місяці. Пригожин. Це голова терористичної організації, це ЧВК «Вагнер», приватної військової компанії. І часто у нашому ефірі, у наших ефірах багатьох лунає, що Пригожин – це потенційно новий майбутній президент Російської Федерації замість Путіна.
Він як з'явився, так і уйде. Його використовують. Тобто на даний він думає, що це його щасливий шанс, але його використовують. Коли він не потрібен буде, його просто зільють. Скоріш за все, що можуть вбити навіть. Тому що, ну, він не потрібен. Йому дуже багато дозволили на якийсь час. І ось зараз він намагається якось себе проявити. Те, що він буде президентом, такого.
По суті, зараз от у нашому ефірі два прогнози прозвучало. З тих прогнозів,